Бля, ти криса. Конечно, да. Я ще... б- Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста.
Я вам назвав чому.
Чому?
За непред'явлення військово-облікових документів, коли вас зупиняють співробітники поліції, штраф на крису. Але ми такі штрафи скасовуємо.
Бля, ти криса точно. Давай, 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 давай.
Дивіться, ми
Я на прикладі учасника нашого юридичного клубу сьогодні продемонструю вам, як ми допомагаємо водіям, як ми скасовуємо незаконні штрафи. Запам'ятайте головне, недоведена вина порівнюється до доведеної невинуватості. Цей канал створений для того, щоб ти мав можливість вміло захищати свої права. Підтримай його підпискою.
І що? Хорошо, військово-облікові перевірили мої. Ну, ти ж мене не оформив, блядь, ти сам зробив, ну, самі же прийшли, самі же зробили військово-облікові, вони що? Не перевірили, і що? Та хто з нас правий? Ну, так ви собі провіряйте, пожалуйста, я ж нічого не маю проти.
І так, невелика предісторія. Співробітник поліції несе службу на блокпості, не є уповноваженою особою, не призначений наказом коменданта, зупиняє транспортні засоби і перевіряє, які документи. Все вірно, військово-облікові. Наш учасник намагався з'ясувати, яка законна підстава згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. Що зробив співробітник поліції? Він не зміг законно довести, чого він зупинив транспортний засіб. Поки водій з ним намагався з'ясувати причину зупинки, поліцейський що зробив? Обійшов автомобіль, підходить до водія і зазначає: а вам буде штраф, у вас стерта шина.
Бля, ти криса точно.